Теперішній режим продовжує сумнозвісну, засуджену українським та міжнародними судами практику геноциду, репресій, переслідувань. Сьогодні, вшановуючи пам'ять, ми говоримо, що теперішній режим, всі теперішні Сталіни, Кагановичі у своїх кабінетах позбавляють нас українського світу, позбавляють можливості говорити вільно, знати власну історію. Те, що сьогодні в Харкові виробляє місцева влада з незалежними телеканалами А Т Н, Фора та іншими, ми чітко називаємо інфоцид. Це знищення всього того, що робить нас вільними. Найголовніше – це те, що влада не зупиняється перед святими речами, але почала наступ на соціальні права, не платить пенсії, не платить достойні зарплати нашим медикам і вчителям, наступає на всі соціальні гарантії наших громадян. Самі при цьому Політбюро партії регіонів збудовують собі величезні палаци, купляють шикарні авто, живуть в захмарному світі розкоші на тлі злиднів і зубожіння власного населення. Ми чітко говоримо «ні» такій системі. Це те, що будував комунізм. Комунізм програв і засуджений. І я пишаюся тим, що в дві тисячі дев'ятому році ми організували величезне розслідування в кожній області України. І розслідування злочину геноциду Голодомору тридцять другого — тридцять третього року закінчилося рішенням суду. Суд засудив злочинців Сталіна, Косіора, Постишева, Чубаря та інших комуністів за організацію геноциду, за знищення українців, за знищення українських дітей, які в тридцять третьому році сотнями в цьому місті приходили знесилені, були кинуті батьками, які вже вмерли на харківських, донецьких, дніпропетровських землях. Саме тут, на цій землі. Але засудив український суд, і ми говоримо, що і цей режим має отримати осуд і бути зупинений у тій політиці, яку антинародній, яку він проводить. Саме це прагнення українців до волі, ми чітко переконані, не призведе і ми не дозволимо збудувати концтабори. Ми здобули незалежну державу, ми здобудемо і соціальну державу. Слава Україні!